Всім привіт! Ласкаво просимо на наш канал. В свої права вступила осінь. І сьогодні ми дізнаємося, що про цю пору року говорили наші спостережливі пращури. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Ненав'язливо, але впевнено на початку вересня входить у свої права осінь. Соняшних днів у порівнянні з літом стає все менше, і якщо на початку осені панує ще суха і соняшна погода, то ближче до середини осені на заміну соняшним днем приходять тривалі дощові тижні. І вже до кінця осені з кожним днем погожих днів стає все менше і менше, а похмурих і дощових все більше і більше. Тому наші пращури недарма говорили: в осени день блисне, а три кисне. Було цікаво та пізнавально? Тоді став лайки і підписуйся на наш канал. Стаємо мудрішими разом.